Її задача – організувати, забезпечити та координувати заходи різних форматів – від весіль до дитячих свят. І спостерігаючи за тим, наскільки вона натхненно ставиться до своїх обов'язків, можна зрозуміти, що це її покликання. Це «Диван» на Рудані. Сьогодні про івенти та заходи. В гостях організатор Анна Петренко.
Привіт!
Привіт, радий бачити тебе! Ти сьогодні в сукні, я сьогодні ой-ой-ой, в поло.
Також дуже гарний.
Ой, дякую, дякую. Я не те, щоб напрошувався на компліменти, хотів тобі сказати про це.
Дякую велике.
Слухай, є про що поспілкуватися, тому що я начебто в цій сфері, в цій темі івентів та заходів, і тому з експертом мені завжди цікаво спілкуватися.
Дякую, дуже приємно.
Давай на початочку подивимось невеличке прев'ю, а вже потім більш детально зануримось в цю тему, окей?
Та, давай.
Тож, шановні глядачі, увага на екран.
Анна Петренко, організаторка свят. Свята та заходи – це можливість реалізації, втілення мрії та дарування класних емоцій іншим людям. Її надихають закохані пари, професійні спеціалісти та люди, які вміють насолоджуватися кожною хвилиною життя.
Ну, слухай, знову ж таки, спостерігаючи за твоєю роботою, я інколи звертаю увагу на те, наскільки ти долучаєшся до тих чи інших моментів. Взагалі, мені здається, що задача організатора зробити трішечки більше, ніж очікують від цієї персони, фактично. Ось, але мені цікаво дізнатися, як ти до цього прийшла, тому що покликання, не покликання, є певний шлях, тому з чого ти розпочинала свою історію в сфері івентів.
Угу, я тебе зрозуміла. Дивись, ну все почалося взагалі зі свят. Тобто я туди прийшла, я прийшла спочатку в дитячі свята. Я працювала аніматором, потім я ці свята продавала, потім я вже почала долучатися до їх організації. Взагалі, мені з дитинства завжди батьки казали, що я там якийсь організатор, ми там вдома якісь концерти влаштовували. Такого плану. Це прикольно, це весело, ти робиш людей щасливими, і мені це подобається. Тобто ти можеш, в принципі, в тебе максимальний такий простір для фантазії, ти можеш повністю, як ти хочеш, наповнювати свята, вигадувати, не робити якусь там банальщину. І тобто таким шляхом від аніматора до продажника, потім я почала організовувати різні заходи, вже не тільки там дитячі, але й весілля, якісь фестивалі, то один рочок, гендерпаті. Тобто якось так воно і склалося, це все йшло, ну, на протязі років 7-8. Да.
Ого, нічого собі така історія. Я чомусь думав, що ну скільки ти тут? Ну 2-3 роки так активно десь на горизонті, але фактично 7-8 років. Окей. У мене колись давно був ведучий Сергій Закін, мій друг, він зараз військовослужбовець. І ми там намагалися на пальцях порахувати заходи, які він проводить. Я хочу зараз це зробити з тобою. Я такий флешбек невеличкий, заходи, які ти організовуєш. Давай порахуємо, що це може бути. Ну, просто мені цікаво.
Саме по форматах маємо на увазі.
Це так, ну, понятно, що там, ну, там весілля, це перший формат, там, фестиваль, другий.
Угу. Да. Ну, давай, давай.
Давай, поїхали, що?
Весілля, гендерпаті, один рочок, хрестини, ювілей взагалі якийсь, так, дитячі свята,
Окей, супер, мені подобається. Є. Ага. Є. Ага. Так.
такі свята, як, знаєш, там День захисту дітей, або тематичні свята, скажімо так, ось.
Окей. Вже 7.
Ну, думаю, що сюди можна ще додати. Можливо, якісь фестивалі, але да.
Окей. Слухай, ну це нормально. Це нормально, це, мені здається, що зайнятість цілодобова, тому що зараз, начебто, я так відчуваю, я хотів в тебе запитати, потихеньку заходи починають відроджуватися.
Угу.
Зрозуміло, що ми там не кажемо про якісь великі там опенейри, фестивалі, але все ж таки, знову ж таки, ти спостерігаєш за настроєм людей.
Да, фестивалі зараз.
Давай так, в цілому, чого хочуть побачити, отримати, відчути люди, які до тебе звертаються, і потім вже більш детально там про весілля проговоримо, про все інше. Чого хочуть люди.
Люди хочуть насолодитися своїм святом, вони хочуть, щоб їх підготовка до свята була комфортною, щоб вони, знаєш, не зробили якусь помилку, не обрали не ту людину, не того підрядника. Тобто, коли людина обирає організатора, вона йому довіряє. Тобто ми обираємо лише своїх людей, ось, щоб нам з ними було комфортно працювати, приємно. І, в принципі, ми з більшістю пар ми стаємо такими, знаєш, як друзями, там вони і потім звертаються до мене за певними порадами. Ось, і, ну, тобто люди, які обирають організатора, вони хочуть отримати комфорт, вони хочуть отримати якісні послуги і, в принципі, вони хочуть відпочивати в день свого свята, тобто не займатися якимись там питаннями, чи в них там приїхав тортик, чи ще щось таке, а саме бути з гостями, бути в моменті і насолоджуватись цим особливим днем свого весілля.
Знову ж таки, ми переїхали з свят в цілому, зрозуміло, <laughs> що тобі, знаєш, я також інколи там, коли знайомлюсь з новими людьми, кажу, давай будемо там спілкуватися про все, що завгодно, окрім весіль, тому що ця тема, <laughs> ми можемо годинами про це спілкуватися.
Ну, дуже довго.
Ось, ну давай про весілля. Знову ж таки, ви розумієте, шановна Анна вже почав на ви до тебе ставитись. Інколи Там я бачу певного характеру рілси, що неможливо організувати весілля без організатора, як такої персони.
Угу.
Я, якщо чесно, з цим не погоджуюсь. Але я розумію цінність організатора для тих чи інших пар, для тих чи інших форматів весіль. Ось на твій погляд, чи можна обійтись без організатора? Якщо обійтись неможливо, то в чому основний плюс співпраці з організатором?
Угу. Ну, стосовно цих рільсів, так, можна організувати свято, в принципі, весілля без організатора, але це несе певні ризики за собою і певну відповідальність. Тобто, я ж кажу, організатори обирають ті, хто за комфорт. Наприклад, в мене там були деякі свята, і мені там потім сказала замовниця, каже, я не знала, що є така професія, як організатор. Каже, це так прикольно, мені залишилось тільки нафарбуватися і приїхати, все. Я більше ні про що не хвилювалася, я нікому там не телефонувала, не шукала нічого такого, за мене це все зробили. Тобто людина, яка обирає для себе комфорт, це так само, коли ми купуємо якусь послугу, яка дорожча, але до неї йде сервіс, скажімо так. Нам вже тоді приємніше, нам комфортніше. І це той самий вибір людей. Якщо хтось хоче організувати самостійно свято, кажу, це будуть ризики, але якщо це іноді невеличкі свята, то, в принципі, людина може сама впоратись. Особливо в нас зараз такий час, що багато інстаграмів, багато знайомий знайомого і так далі, то, в принципі, це реально, я вважаю. Але кожен для себе обирає.
Ні, а вже ж, я скажу тобі так, що, на мій погляд, коли потрібний організатор, коли весілля складається з різних локацій, коли є церемонія, коли є основна частина банкетна, коли є ще вечірні якісь ці обряди, тоді потрібен організатор, коли там весілля більше, ніж там на 45 гостей, на мій погляд, коли там вже розпочинається, так.
Угу. Велика команда підрядників.
Ось, тому, на мій погляд, це важливо. Давай так, організатор і декоратор. Це одне і те саме чи ні? Розкажи, тому що, ну, мені просто, ну,
Я думаю, ти знаєш відповідь, але це дуже болюче питання для всіх організаторів, тому що ну, це два різних слова, це дві різних професії. Я не декоратор, я організатор. Тобто я, ну, типу, руками робити щось вмію, але дуже мало, скажімо так. Я за творчість, за те, щоб щось вигадати, когось знайти, з кимось комунікувати. Але ні в якому випадку я не буду оформлювати арку. Взагалі, кожна людина має займатися своїм конкретним напрямком. Багато людей кажуть, путають, що організатор і декоратор – це одна людина. Ні, це зовсім різне, тому що організатор, він більше працює, скажімо так, головою, він несе відповідальність, а декоратор – це така творча людина, легка, яка там, ой, мені туди хочеться додати ту квіточку такого кольору. Тобто це взагалі, це, знаєш, як от кажуть, гуманітарій є і є інший напрямок. От, типа, скажімо, такого плану. Да. І люди плутають, коли пишуть, а у вас там в ціну, а це арка входить, і такі, яка арка? Ну, я взагалі іншим займаюся зовсім, тому...
Ну окей, ну, здається мені, що одним з найголовніших завдань організатора є бути знайомими з різноманітними підрядниками, так чи ні?
Угу.
<laughs> Ну, знати про всіх і слідкувати, моніторити за умовно відгуками про роботу того чи іншого спеціаліста. І тому зараз в мене буде до тебе знову ж таки питання як до експерту. Тут ми можемо провести аналогію з весільним ринком, можемо взагалі зі святами, які відбуваються в нашому місті.
Угу.
Як ситуація з, ну, ти таке кажеш слово підрядниками, я не знаю, як з людьми, з якими ви взаємодієте в нашому місті, взагалі, на якому це рівні?
Творчими людьми, які приймають участь. Угу.
Тому що я чув про те, і я ж був з вами також на різноманітних заходах, не тільки в моєму улюбленому КР-Сіті, ми ще виїжджали за межі.
Угу.
Тому як взагалі situation з цими творчими особистостями в нашому місті?
Їх вистачає, тобто, скажімо так, під попит. Тобто попит все-таки формує там пропозицію, і в нас вистачає творчих людей, це от ми маємо на увазі там ведучих, фотографів, відеографів. Як на мене. Мало дуже в місті у нас стало відеографів. На це дуже, там, думаю, якось вплинула війна, але в той же час є класні професіонали, з якими приємно працювати. І ти от кажеш, що да, там у нас основна задача – це знати всіх. Я тобі хочу сказати, що, наприклад, коли я знайомлюся з парою, я одразу розумію, хто їй може підійти. От саме тому, що всі люди різні. Хтось і ведучий, там, і фотограф, хтось більш спокійний, хтось більш такий активний, хтось ще такий... Ну, коротше, всі люди різні, і треба розуміти, хто до кого більше підійде. Але ми ніколи не змушуємо, тобто ми не наголошуємо лише на одній кандидатурі. Ми даємо вибір, ми пропонуємо людям поспілкуватися, щоб вони могли зрозуміти, хто їм більше сподобається і з ким їм буде приємно провести та розділити цей день.
Окей, слухай, знову ж таки, знаєш, я там, коли готувався до інтерв'ю, для себе за мої там 16 років проведення заходів, вже я порахував, скільки там, поставив собі там, знаєш, там деякі нотатки про питання, які я хочу собі поставити.
Угу.
Це ті нотатки і ті питання, які я там збирав, спілкуючись з різними парами.
Угу.
Таке питання, чи може допомогти організатор на чомусь зекономити?
Так.
<laughs> На чому? На чому можна? А давай так, на чому можна зекономити, на чому не можна категорично.
У кожної пари є свої пріоритети, тобто, що їм важливіше. Там від нас вони отримують певну анкету, вони її заповнюють, і ми бачимо. Для когось дуже важливе оформлення, а для когось дуже важлива програма, тобто ведучий, діджей, як воно буде все наповнено і так далі. І в залежності від цього ми вже розподіляємо бюджет.
Тобто комусь, можливо, насправді треба мінімальне оформлення. І ми будемо контролювати процес спілкування з декораторами. Тобто не так, що декоратор захоче там продати дуже багато декору, а людям це реально, ну, в даній ситуації їм не треба. Краще ми там ці гроші на того самого ведучого, діджея, там ще на якусь шоу-програму такого плану. Зекономити ще на чому, тобто дати якісь певні поради. Наприклад, ми там рекомендуємо, яку кількість напоїв купувати, яке меню замовляти. Тобто також, щоб це було в адекватних рамках, а не було так, що хтось хоче просто себе продати і заробити на цьому.
Окей, зрозумів. Давай ще до мого списочку запитань.
Давай.
Наскільки заздалегідь потрібно звертатися до організатора, щоб все встигнути, все зробити та саме підготуватися до того чи іншого? Давай так, тому що до різних заходів, розумію, що потрібно по-різному готуватися.
Угу.
Ну, зараз у нас вересень, сезон весіль, знову ж таки, наскільки заздалегідь потрібно організовувати весілля?
В умовах наразі це за 3 місяці, я вважаю. Раніше це було за півроку і більше, тобто це було до війни, зараз ні. Тому що не завжди стабільна ситуація з тими самими творчими людьми. У нас були такі ситуації, що, ну, вони дуже такі нервові, скажімо. Ось. Тому за 3 місяці це оптимально, щоб знайти свою локацію, своїх людей. Але якщо це якась дуже гарна дата, типу, знаєш, там 9.09, 8.08, тоді краще навіть зараз місяців вже за 6 так точно, тому що
Друзі, зараз розпочинаємо бронювання дат на 25.05.25.
в мене заброньована ця дата вже.
Ой, кайфово, слухай. Ну, супер, мене ще ні, тому, друзі, якщо там хтось не дивиться, ну, коротше кажучи, ви там знаєте, що робити. Слухай, давай далі.
Угу.
Ми вже провели паралелі організатор, декоратор.
Декоратор.
Давай організатор, координатор.
Угу.
Це також пов'язано.
Це або два в одному, або різна послуга, скажімо так.
Ось, розкажи про це.
Якщо це організатор-координатор разом, це організація саме під ключ. Це коли ми з перших етапів, тобто ми в усьому допомагаємо, з усіма знайомимо, плануємо, створюємо разом концепцію весілля загалом. Таймінги, все це, вся робота, вибачали, з підрядниками. І в день весілля безпосередньо ми координуємо свято весілля або будь-який інший захід. Тобто ми зранку знаходимося з парою і на локації, нас від двох людей працює завжди весільний день. Ми супроводжуємо абсолютно всі моменти, всіх зустрічаємо, розраховуємось, контролюємо, вирішуємо якісь питання, які виникають на площадці.
Якщо людина обирає для себе тільки координацію, тобто вона впевнена в своїй організації, вони можуть там, у нас є там знайомі, вони кажуть, ті-ті-ті, ми собі там вже все забронювали, окей. Але в день весілля вони хочуть все-таки відпочити, нічого не шукати, не робити, ніяких питань не вирішувати. Тоді вони звертаються також до нас, і тут ми вступаємо в роботу за 2 тижні. Вони нам вже передають інформацію, просто, знаєш, дають конкретне ТЗ. Ми хочемо, щоб ви проконтролювали то, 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 зустріли цей, там зробили то, тобто в такого плану. І вже в день весілля ми це також координуємо, також від двох людей, і, в принципі, виконуємо весь чек-лист по завданням від пари.
Так, а ну давай якісь інсайди. Чи були щодо мене <laughs> якісь штуки, які потрібно координувати? Тому що я шуткую, а вже ж не потрібно.
Угу.
Просто, ти знаєш, я не дуже, скажімо так, полюбляю, коли там хтось приходить, я там перше бачу там якусь людину, і вона мені задає якісь питання, на які я вже давним-давно дав відповіді, я там вже все підготував, і типу, мене контролювати, ну це типу, не моя тема взагалі, тому що я тут щось вмію, щось бачу, хтось знає мене.
Угу. Угу.
Ось, тому <laughs> я виключно сказав своє власне враження. Я раніше був, ну, скажімо так, не те, що проти координації.
Угу.
Я просто не розумів, що потрібно робити. У мене були ситуації, коли були великі весілля, і там було там двоє-троє координаторів, і вони не знали, де там що знаходиться фактично.
Угу.
Ну, це люди, які
Ну і вони цими питаннями грузили тебе.
мене грузили, я їм ставив це запитання. Ну, мовно, знаєш, у нас там церемонія, а там ми знаємо, що є там скарбничка, яка знаходиться там десь в одному місці, там якась коробочка для обручок в іншому місці.
Угу.
І ніхто не знає, де це. Коли, умовно, я там працюю один, я розумію, що це повинно бути тут, це повинно бути там і так далі. Скажи мені, будь ласка, наскільки, на твій погляд, важливо, щоб вся команда слідкувала певним таймінгом того чи іншого івенту? Наскільки ви насчет цього паритесь?
Насчет з приводу саме таймінгів.
Саме таймінги, так?
Я маю думку, що їх треба дотримуватися в будь-якому випадку, але відхилення вони не є критичними, тому що це людський, це живий процес. Тобто, якщо ми хочемо залишитись довше на церемонії привітати, це нормально. Для цього і має бути координатор або організатор на площадці, який піде, скаже ресторану: слухайте, ми ще трішки затримуємось, будь ласка, там не видавайте їжу такого плану. І, в принципі, щоб взагалі загально треба дотримувати, знаєш чому? Тому що ми зараз маємо обмеження по комендантській годині. І ми, якщо дуже розслабиться вся команда, ми можемо затримати все, затягнути і щось не встигнути. А хочеться насправді в цей короткий проміжок, знаєш, весільний день він завжди дуже швидко проходить, що для нас, що для пари, що для всіх, я думаю, бо це так феєрія емоцій різноманітних. Але хочеться все-таки все встигнути, і для цього так, контроль має бути.
Окей, слухай, ти знаєш, я хотів тобі поставити запитання щодо певних, ну, скажімо так, непередбачуваних ситуацій щодо
Угу.
весіль і взагалі заходів в цілому. Але, знаєш, я не хочу зараз, щоб ти згадувала, що там відбувалося. Просто у нас залишилося 2 хвилини.
Угу.
Скажи мені, будь ласка, на що, на твій погляд, потрібно звернути увагу, щоб те свято чи за присутності організатора, чи без організатора пройшло, ну, скажімо так, з гарними емоціями, в гарному настрої, на що потрібно звернути увагу?
На людей, яких ви обираєте на своє свято. Вам має бути з ними реально комфортно. Тобто, якщо ви познайомилися з будь-якою з творчих людей, і вона вам сподобалася, вас влаштував її прайс, влаштувало, ну, треба детально також дізнатися всі умови, що пропонує, в які терміни і так далі. Ось. І вам саме з людиною реально було прикольно, легко спілкуватися. Тоді так. Ось.
Слухай, дякую тобі, йди до мене.
Все просто.
Іди до мене, іди до мене. Ти знаєш, я тобі скажу, що якщо ми кажемо там про весілля, то я ще додам, що окрім того, що потрібно звернути увагу на тих, хто працюватиме, ще й на тих, кого запрошуєш.
Угу. Оце.
Тому що, ти знаєш, інколи там є така тема, як очікування реальність, коли думаєш, зараз оба, буде двіж, а там щось двіжа не дуже відбувається.
Угу.
І, знаєш, гарно, коли там працюють спеціалісти, які можуть це трішечки там, скажімо так, злагодити, зробити, скажімо так, певні акценти, і тоді все вийде.
Злагодити.
Тому я маю надію на те, що до тебе, до мене, до нас, взагалі до всіх спеціалістів міста Кривий Ріг будуть звертатися люди, які будуть налаштовані на класні заходи, і які на свої заходи будуть запрошувати також кайфових людей, з якими, знаєш, там не просто там, ну, там можна умовно десь посидіти, а щоб вони завжди підтримували, щоб було класно, круто.
Угу. Угу. Створювали той настрій.
Тисну тобі руку. Дякую. Дякую тобі. Отуди подивись, бачиш, де червоні такі вогники, кажи сам, бувайте.
Угу. Все, бувайте. <laughs>